Зараз до огляду закордонної преси перейдемо. Тут видання «Більд» вийшло зі статтею про те, що Україна має півроку для того, щоб повернути захоплені Росією території, бо потім Захід може спробувати змусити Київ до мирних переговорів. І тут «Більд» у своїй цій статті посилається на неназвані джерела, з якими журналісти видання спілкувалися в урядах Сполучених Штатів Америки та Німеччини. Ну і е, тут в мене до вас питання. ІПСО, чи справді можуть мати такі кулуарні перемовини місце? Зокрема, канцлер Шольц найближчим ось часом спілкуватиметься із президентом Джо Байденом, чи може бути це, наприклад, однією з тем перемовин? І друге питання – це, а що Захід вважатиме значним успіхом Збройних сил України?
Є така інформація, да, про те, що <clears throat> нам пропонують е, не зволікати з нашим контрнаступом, звільнити як у вимогах як можна більше території. Навіть не йде розмова про те, що ми вийдемо на кордони е, в межах дев'яносто першого року, просто звільнити велику кількість е, захопленої території. Скоріше за все, це може йти мова про Крим, е, що ми його звільнимо, ну, переріжемо цей шлях по суходолу між Кримом та Росією, материковою Росією. І тоді е, в нас буде, ну, добра позиція для переговорів з Російською Федерацією. Ну, вони, ну, ми розуміємо наших партнерів, вони не хочуть, щоб ця війна перетворилася в Третю світову війну, ядерну Третю світову війну, тому вони хочуть, щоб, ну, всі війни закінчаться по великому рахунку підписанням яких, якихось документів. І коли у нас буде добра позиція, коли ми, ну, буде зрозуміло, що ми можемо і далі відсувати ворога і перемагати, то тоді, ну, я теж так припускаю, що стануться якісь перемовини, навіть не тому, що це тисне на нас Захід, це доволі розумна позиція. Можна сісти за стіл перемовин, але ніяких домовленостей про якісь поступки територіями чи ще про щось мови йти не буде. Можна, можна підписати договір з Росією про те, що вона просто виводить свої війська, поки ми їх не добили остаточно. І е, ми робимо якусь демілітаризовану зону навколо нашої країни. Ми підписуємо певні, певні документи вже не з Російською Федерацією, а з іншими країнами. І, ну, і говоримо питання компенсації за те, що вони ніколи в нашій країні. От про це можна вести перемовини. Знаєте, от багато грають на те наших навіть друзів західних, що, що ми не хочемо йти на компроміси, що ми такі от войовничі люди, да ми готові йти на компроміси, на компроміси, будь ласка, тільки є межа компромісів. От ми, от Росія має вивести свої війська і звільнити всі наші території, припинивши бойові дії. Це не обговорюється. Це не те, що ми не хочемо йти на компроміси. Це просто не обговорюється. Це поза е, рамками перемовин. От вивели війська, ми повернули свої, свої, ну, свої території в межах дев'яносто першого року. Після цього давайте сідати за стіл перемовин І домовлятися про те, що і як ми будемо жити далі. І тут ми можемо, тут велика, велика можливість для компромісів з, з нашого боку. Ми готові йти на певні компроміси, а, компроміси. Але коли стає, піднімається питання про те, що давайте ви віддасте там, ну от по факту, як вони кажуть, те, що відбувається зараз, от в цих кордонах, що зараз там знаходяться їхні війська, то це не обговорюється. Це не те, що ми не хочемо йти на компроміси. Це просто не обговорюється. Ну давайте, наприклад, піднімемо, віддайте нам Північний Кавказ і Кубань. Давайте це оговоримо. Ні, ви це говорити не хочете. Чому ви не хочете йти на компроміс? Ну це ж компроміс, ну ні, не всю Кубань, а пів Кубані. Тобто вони, вони займають, росіяни, доволі правильну позицію. Є речі, які не обговорюються, а нас примусять обговорювати речі, які взагалі не можна обговорювати. Що, що це значить? Давайте ми віддамо Російській Федерації які, яку, якусь частину території. І наші навіть партнери про це починають, ну, начебто деякі, не, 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 керівни, не керівники країн, а деякі люди в тих країнах, теж в, полі, в політичному істеблішменті починають казати, ну чому би ні? Ну так я, давайте порозмовляємо, не хочу. От, от, починає закипати в мене, розумієте? Ну давайте те саме, давайте, нехай Німеччина віддасть Баварію комусь. Чи Сполучені Штати віддадуть Аляску. Ну, щоб не було, не було війни, щоб піти на компроміс. Чи <clears throat> Гасконь, чи там, що вони видадуть во Франції. Ну, слухайте, ну, ні, це не оговорюється. А ми маємо це оговорювати. Давайте віддамо часть території. Ні. Ніхто про це, ми, ми готові на компроміси, ми за мир, ми за мир більше, ніж будь-яка країна світу, бо ми потерпаємо від цієї війни не більше, ніж хто, хто-небудь. Але давайте звільнимо нашу територію, відновимо, поновимо контроль над кордонами нашої країни, а потім будемо йти на, на всі компроміси, які ви тільки схочете. Потім, після того, як ми звільнимо нашу країну. Ще раз, територіальна цілісність нашої країни, що записано в нашій Конституції, не, не оговорюється, і на які компроміси по від, від, кому-то передати якусь частину України, ніхто не збирається розмовляти. Все, крапка.
Ну, для того, щоб говорити з позиції сили, так, про що говорить Захід натякає Україні, необхідна, необхідна зброя.
А це не позиція, я пробачте, це не позиція сили. Це не позиція сили. Ми не кажемо з позиції сили. Це ми, ми, ви, ви, ніхто на це не погоджується. Ну добре, ми будемо воювати стільки, скільки зможемо. В нас, навіть якщо наша армія, ну, на жаль, буде там, ну, борони Боже, не, не боєздатна, ми перейдемо до партизанської війни. Ми не віддамо наші території. Все. Це не позиція сили, це позиція принципу, це позиція гідності.
А стосовно, дивіться, позиції Заходу допомагати в цьому і поставок зброї. Ще з минулого року стоїть питання сучасних танків, винищувачів, дальнобойної артилерії, так? Наскільки просунулися, власне, на цей момент в цих ключових зараз для України питаннях? Тому що, з одного боку, Захід говорить про те, що зараз прекрасний момент для того, щоб робити контрнаступ, бо ще військове керівництво України говорить, так, Збройні сили готові, але дайте необхідну зброю для того, щоб це було успішно.
Більше того, ось в останній розмові головнокомандувач Збройних сил України Залужний, в останній розмові з Міллі, він говорив про необхідність зараз, важливість зараз винищувачів для того, щоб, власне, контрнаступальні дії Збройних сил України були успішними. До речі, в Комітеті закордонних справ Палати представників сказали про те, що винищувачі еф шістнадцять можуть надійти до України у вирішальний, переломний момент війни. Зараз не такий момент.
Ну, зараз саме такий момент. Ви знаєте, ну вони постійно зволікають, ну їх теж можна зрозуміти, але ну, це не означає, що ми маємо з цим погоджуватися. Розуміти людину і...
Вони бояться чогось, чи в них просто немає цієї зброї?
Що? Да, вони, вони, вони бояться, вони досі продовжують боятися, що якщо нам постав, будуть постачати більш сучасну зброю і в більш великій кількості, це приведе до ескалації. Ну, я не знаю, наші дипломати ж люди розумні, вони мають їм поясняти, що ніякої ескалації додатково Росія створити не, не в змозі, тому що дев'яносто сім відсотків, як нам Бен Воллес, міністр е, оборони Великої Британії, дев'яносто сім відсотків Збройних сил Російської Федерації, які мають, які можуть вести бойові дії, знаходяться на, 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 на цій війні. Ну, немає більше що, робити якусь ще ескалацію. Все, що в них є, жива сила, техніка, ну, вся, що, ну, крім того, що там має залишатися на пунктах постійної дислокації, де там охороняються ці військові частини, щоб вони не порожні не, не залишились. Все знаходиться на, на лінії фронту. Яка ще може бути ескалація? Чого ще лякатися? Вони не збираються зупиняти війну. Вони, вони можуть намагатися пере, пере, перевести війну на виснаження, але вони чудово розуміють, що хто кого виснажить. Якщо весь світ цивілізовано підтримує Україну, то вони не зможуть виснажити весь цивілізований світ, тому що нам постійно постачається новітня зброя, може не так швидко, як нам хотілося б, а Росія витягує зі своїх складів, як по тридцять, по сорок, по п'ятдесят років техніку, ну це металобрухт по великому рахунку, але вони все кидають на фронт, вони людей не шкодують, вони все туди кинули. Тому боятися, що буде якась ескалація, ні, ми маємо завдати потужного удару Російської Федерації оцим нашим контрнаступом, ну, по-перше, зупинивши оці, оцю навалу, яка зараз відбувається, прямо в ці, в ці часи. І потім, коли, коли ну, їм, я, ви знаєте, я думаю, що їм нічого не залишиться, як просто виводити свої війська навіть без попередніх домовленостей з, з нашою стороною, тому що в них більше армії немає. Якщо вони покладуть всю свою армію зараз на цій війні, то в них просто не залишиться армія. От, от взагалі не залишиться армія. Ну, тоді взагалі не, не, ну, тоді не треба буде з ними ні про що домовлятися. Ми просто під, прийдемо туди, от, куди там нам треба, в Москву, сядемо і вже будемо вимагати їм підписувати якусь капітуляцію, бо це, це буде означати поразку у війні. Ну, я, я не знаю, яка ескалація. Ну, постачають, да, повільно. Перші танки «Леопарди» вже заїхали в Україну. В Польщі є ще три точки, три, три бази, де люди навчаються, перенавчаються з тешок радянських, російських танків на сучасні, на «Леопарди», на «Абрамси». Три, три таких пункти, три таких бази є в Європі. От в Польщі там готують одразу чотирнадцять екіпажів, і за п'ять тижнів можна підготувати цих людей, перенавчити користуватися сучасними танками. І це вже відбулося, вже декі-, ну, щонайменше чотирнадцять екіпажів. Перша партія вже, я думаю, там не одна, не один курс вже пройшли, не одну хвилю. Тому в нас вже є і фахівці, які можуть їздити на цих танках і керувати їм, і вести бойові дії. І, ну, перші танки прийшли, очікуємо, вісім країн зголосилися передати нам ці танки, ну, після чергового крайнього Рамштайну, де це Канада і ще сім країн Європи, там Португалія, Іспанія, Польща, Німеччина, Нідерланди, Данія, Норвегія, якщо я не помиляюсь, може когось пропустив. От. <clears throat> І ці танки вже приходять. Пан Залужний правильно каже, треба сформувати потужне угрупування, яке, яке здатне не так, як Росія, кидати людей, просто піхоту, щоб їх знищували.
Угу.
А, а, а коли ми будемо, поки що ми не готові для потужного контрнаступу. Поки що нам важко вести навіть е, е, обор, е, бої в обороні, тому що дуже велика кількість людей на нас навалюється, і ми їх стримуємо, але вони потрошечки просуваються. Ну, це було заздалегідь відомо, бо така кількість людей, зупинити їх навіть без великої кількості важкої техніки, все ж таки не так просто. Тому дійсно, я сподіваюся, що все буде добре, що про це багато хто каже, що вікно можливості для нашого контрнаступу відкриється десь наприкінці, ну, квітень, травень місяць. Ну, тоді, тоді, да, тоді спробуємо. А літаки, знову розмова про літаки, ну, атакувати з літаками нам просто буде простіше, тому що ми збережемо більше наших військовослужбовців, більше життів наших військовослужбовців, і ми швидше будемо просто робити ті дії, які ми маємо робити. Це, ну, інколи важко зрозуміти. Тобто, чому можна таку зброю давати, а ця зброя якась не, не гуманна, чи це так не треба.
Угу.
Ну, це, знаєте, як людина озброїти військовослужбовця, дати йому автомат, а пулемет не давати, тому що, ну, пулемет це не гуманно. Ну, це, знаєте, інколи, ну, дивно виглядає. От, потім, так, це дуже багато політики.
Багато політики в цьому питанні.
Тобто одна зброя гуманна вбиває ворога, інша зброя негуманна вбиває ворога. Ну, що це? Ну, це якась, ну, знаєте, я не знаю, що це за політика, це якісь дитячі балачки, ну, по великому рахунку. Ну, політика, вона трошечки по-іншому має виглядати, чи це щось, може, це щось має бути таке, ну, яке там пересічні ми з вами, ну, не зразу розуміємо, а потім кажуть, да, дивіться, як вони добре зробили. Ну, може, це є політика, але поки що це виглядає, виглядає як якісь дитячі розмови. Ну, ми це не дамо, бо це там не гуманно, це неправильно. Таку зброю дамо, таку не дамо. Ну, Ладно, таке, все допомагають, дякуємо. Сподіваємось, що зброя буде стільки, скільки нам потрібно. Ну і наше В П К все ж теж все ж таки працює. Про це було багато. От люди, які там працюють, вони казали, що ми щось зробимо, але що саме, ми вам не скажемо, побачите на полі бою. І це було сказано ще три місяці тому. Стосовно тих же Б П Л А. Я думаю, що атакували ці аеродроми, атакували Білорусь, атакували Маріуполь. Я думаю, що це вже наша зброя атакувала і далі буде.
Ну що ж, будемо спостерігати за тим, як будуть розгортатися події. Пане Олексію, щиро дякую вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого стріму. Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни, був разом із нами у цій порі. Щиро дякую вам, пане Олексію, бережіть себе. І до наших глядачів звертаюся: лайки, коментарі, підписка. Усьому цьому будемо дуже раді.